Це два у нас топових мотоблочка. Weima тисяча сто C шість – це звичайний, як я кажу, автомобіль Ланос, народний мотоблочок. А ось у нас Отаманша, також народний мотоблочок, ведьмочка, або як я його називав, дуже мотоблок, який задовільнив своїх власників. І почнемо порівнювати. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі bulatochka INFO. Вітаємо сердечно на каналі bulatochka polska. І сьогодні цікавий огляд. Огляд буде під назвою «Який обрати собі мотоблочок? З пасовим приводом або з прямим шестерним». Дуже багато від вас приходить запитань, який же обрати мотоблочок. І ми взяли два наймасовіших мотоблочка, які обирають наші підписники. І сьогодні буде цікаво, ми почнемо вас знайомити, починаючи з двигунів, потім порівняємо коробки, потім порівняємо редуктора, я покажу взагалі, як вони запускаються, і в кінці зробимо висновок. Тому, шановні, давайте сьогодні буде цікаво. Дивіться, це два у нас топових мотоблочка. Weima тисяча сто C шість – це звичайний, як я кажу, автомобіль Ланос, народний мотоблочок. А ось у нас Отаманша, також народний мотоблочок, ведьмочка, або як я його називав, дуже мотоблок, який задовільнив своїх власників. І почнемо порівнювати. Дивіться, у цього мотоблочка двигун сім кінських сил, виход вала шліц. У цього мотоблочка такий же самий двигун сім кінських сил, але виход у нас буде шпоночка, тому що у нас привід пасовий. Надалі мотоблочок тисяча сто C шість. Двигун під'єднується до коробки, оригінальної коробки weima, яка має чотири швидкості вперед, дві назад, тобто є зменшена швидкості. Це ось та топова перевага, за що полюбили цей мотоблок. Але у нас тут йде щеплення в масляній ванні. Так зроблено, як в автомобілі. Переходимо на мотоблочок дев'ятсот ем три. Тут у нас пасовий привід, йде шків на три ручї, два у нас привідних йдуть на коробку. І за рахунок натягування пасів мотоблочок починає рухатись. Тобто це у нас привід пасовий. Тепер хочу трохи зупинитись саме на коробці. Коробка тут має три швидкості вперед, одну назад. Тобто з'явилась та сама перша зменшена. І за рахунок цього мотоблочок став дуже-дуже популярним. Тепер хочу показати вам, що тут уже з'явився вал відбору потужності. Поки що на цей вал відбору потужності немає серійного активного навісного обладнання, але невдовзі воно з'явиться. Переходжу для порівняння на коробочку C шість. Тут у нас, шановні, ось цей вал відбору потужності, який вмикається, вимикається, і на нього вже є серійне активне навісне обладнання. Активна фреза, роторна косарочка, помпа, тобто він повністю вже завантажений.
І від себе хочу сказати, досить круто все працює. Тепер переходимо вниз на редуктор. У мотоблока тисяча сто C шість тут йде такий редуктор чавунний і вал тридцять другий шестигранник. У weima дев'ятсот ем три також чавунний редуктор, але там двадцять четвертий шестигранник. В редукторі у нас йде ланцюгова передача на вісь. Тут у нас йде тисяча сто C шість, у нас йде вал з конічною шестернею. Тобто, можна сказати, більш надійніше. Але, шановні, який же редуктор такий або такий, це вже давайте поспілкуємось. У мене є своя думка, а у вас своя. Давайте далі. Що йде в заводській комплектації? Мотоблока weima дев'ятсот ем три в комплектації йдуть восьмі колеса, у C три шість десяті. Тепер саме дев'ятсот ем три вже добавлено кріплення роторної косарочки. Саме роторна косарочка тут працює, коли ти тримаєш ось так мотоблочок. У тебе знімається оцей шків, встановив рот-, роторну косарочку і натяжником натягнув, вона працює. У мотоблочка тисяча сто C три шість потрібно руль розвернути і косарку кріпимо тут. Тобто вона працює на задній швидкості. Тепер і цей, і той мотоблочок мають регулювання. Ось так руль можна регулювати і підіймати вверх-вниз. Тут так само, як ви бачите. В заводській комплектації з мотоблоками йдуть фрези. Фреза на дев'ятсот ем три має ширину захвату дев'ятсот міліметрів. Ось так виглядає. І в комплектації йдуть диски захисту рослин. Вал двадцять чотири міліметри, а у мотоблочка тисяча сто C три шість фреза йде трохи більша, ширина захвату вже тисяча сто міліметрів, глибина обробітку до трьохсот міліметрів. Я забув сказати, що на дев'ятсот ем три також до трьохсот міліметрів, тобто відрізняється ширина захвату. Так, по характеристикам по мотоблоку я вам все розповів. Тобто тепер ви розумієте, що двигуни однакові, відрізняються коробки, відрізняється привід, ходозменшувач є і тут, і тут. Тобто це мотоблочок, я скажу так, більш, е, його краще застосовувати для тих робіт, де будете ще працювати з активним навісним обладнанням. Це мотоблочок взагалі крута моделька, яку досить легко і ногою перемикати, все що завгодно. Е, люди більш похилого віку обирають ці мотоблоки, тому що це наш горобчик, і за ним не потрібно стрибати по земельній ділянці. Тепер, що ще саме цікаве? Цікаве — це ширина колії. Ширина колії по центрам у мотоблока weima дев'ятсот ем три, дивіться, чотириста двадцять міліметрів, у мотоблока тисяча сто C три шість шістсот, так, де? По центрам кажу, шістсот десять міліметрів. І той, і той мотоблочок можна укомплектувати різними колесами. Тепер давайте запустимо. Давайте запустимо і подивимось різницю в швидкості на зменшенні. Це також дуже-дуже важливо. Нейтральна швидкість. Е, якщо в мотоблокі з пасовим приводом, ну, не обов'язково перевіряти нейтральну швидкість, то тут обов'язково, тому що коли заведете, можете за ним побігти. Стоп двигуна, оберти не чіпаю, закриваю заслоночку і заводжу. Досить круто завівся двигун, додам йому трохи обертів. Так, вижимаю першу зменшену і поїхали. Дивіться, як тихенько завдяки коробці зі зменшеною швидкості рухається мотоблок. Тепер ним зручно виконувати оранку, викопування картоплі, ну і, звісно, загортання. Ну, якщо кому гроші дозволяють, можна, звісно, з ногою дип. Опція ось така. Як ви бачите, що таке зменшена швидкість, давайте назад ще покажу. Ось так. Мотоблочок топчик за рахунок своїх властивостей. Ось так. Глушу його. тисяча сто це шість. сім кінських сил, коробка чотири плюс два. Тепер наша з вами отаманша. Мені дуже зайшов цей мотоблочок. Так. Ну, а зараз переходимо до нашої отаманші. Для того, щоб запустити отаманшу, що потрібно зробити? Закриваємо заслонку сюди і, і заводимо. І ось так. Тепер, дивіться, також додам трохи обертів. Вмикаю першу швидкість. І дивіться, як тихенько рухається отаманша. Ось так. Двигун шипоче. Ну, дійсно топова моделька. Нагадаю, зараз вони є в наявності. І хто обирав собі, шукав мотоблочок, зверніть увагу. Неважкий мотоблок, до речі, десь приблизно дев'яносто кілограм, тисяча сто це шість, він десь сто десять. Так, давайте другу. Бачите, вже швидше. При фрезеруванні, коли працюєш фрезою, взагалі круто ним працювати.
Ну і, шановні, давайте трохи підсумуємо. Це мотоблоки з двигунами однакової потужності, сім кінських сил, сім кінських сил, бензинові, але відрізняються коробками. Тут коробка чотири плюс два, тут коробка три плюс один. Але що їх поєднує, і той, і той мотоблочок мають ось цю зменшену швидкість. За рахунок цього ти мотоблок повністю контролюєш. Який же обрати? З прямим шестерним приводом або з пасовим? Давайте поспілкуємось. Цікава ваша думка. Моя думка, що або цей, або той мотоблок вартий вашої уваги, тому що це надійна техніка і вона задовільнить, я впевнений, кожного. Дякую вам. Від вас зворотній зв'язок. Зустрінемось в наступних оглядах і обов'язково пролайкайте це відео і поділіться ним з друзями.